Сьогодні я хотів би поговорити про ухилянтів, біженців і втікачів. Оскільки, на превеликий жаль, ці слова в Україні вживаються настільки широко, що втрачають свій реальний смисл. Передусім, я хотів би сказати, що є іммігранти. Тобто це ті люди, які пов'язують своє майбутнє з іншими державами і намагаються скористатися ситуацією, яка виникла в Україні, для того, щоб полегшити свій шлях до набуття громадянства інших держав. Спочатку право на проживання, потім, відповідно, можливо, і громадянство. Далі, є люди, які є біженцями. Це ті люди, які опинилися за межами України внаслідок війни, яку Росія розв'язала проти України. Але під е, цими людьми я розумію тих, хто опинився на території інших держав на законних підставах. Себто вони не порушували чинне законодавство, перетинаючи державний кордон. Це можуть бути жінки, це можуть бути діти, це можуть бути навіть чоловіки, які е, досягли певного віку, що не підлягають мобілізації, або вже зняті з військового обліку, або які е, виїхали за кордон з метою лікування, або за станом здоров'я, або мають певні, як зараз е, кажуть, є людьми з особливими потребами. Тобто вони заслуговують іншої і оцінки, і як правової, так і морально-етичної. Але є втікачі. Хто такі втікачі? Втікачі – це ті люди, які опинилися за межами України, порушивши вимоги чинного законодавства. Як вони це зробили? Чи вони е, купували медичні довідки, чи вони укладали е, е, фіктивні шлюби, е, чи е, вони нелегально перетинали кордон, як Остап Ібрагімович Бендер, Марія Бей, е, через річку Тісу або через ще щось, або отримували легальний дозвіл на виїзд і потім не поверталися, порушуючи вимоги цього дозволу. Тобто ці люди називаються втікачами. Тобто вони порушили чинне законодавство, і їхній вчинок заслуговує як на морально-етичну, так і на правову оцінку. Я дуже сподіваюся, що щонайменше правова оцінка рано чи пізно їхнім діям буде дана. Безвідносно до того, чи ці люди сьогодні, перебуваючи за кордоном, допомагають Збройним силам, чи вони донатять, чи вони займаються ще якоюсь важливою е, діяльністю. В цьому контексті цілком достатньою підставою є те, що вони порушили норми чинного законодавства, перетинаючи кордон України. Що означає, що вони є поганими, дурними, морально е, неповноцінними, чи там е, фізично якимись неправильними. Ні, вони зробили певний вибір І цей вибір потягнув за собою певний вчинок. Цей вчинок повинен отримати щонайменше правову оцінку. Є ще таке поняття, як ухилянти. Хто такі ухилянти? Ухилянти – це ті люди, які відповідно до чинного законодавства України підлягають щонайменше військовому обліку. Я наголошую, не мобілізації, а військовому обліку. І ці люди ухиляються навіть від того, щоб е, виконати вимоги чинного законодавства, наголошую, навіть не свої якісь абстрактні конституційні обов'язки, вимоги чинного законодавства. Тобто вони ухиляються і в такий спосіб скоюють, знову ж таки, правопорушення. Ну і, відповідно, такі дії отримують певну юридичну оцінку, правову оцінку. Ну і це вже питання до компетентних органів. І треба розуміти, що порушення закону, неважливо, чи йдеться про зґвалтування, вбивство, крадіжку, розбій чи ухиляння від військового обліку, ну, має отримувати правову оцінку. І говорити про те, що це значні злочини, це незначні злочини, а давайте, поки є в Україні корупція, не будемо сажати гвалтівників. А давайте, поки не подолають корупцію, або поки не будуть воювати, там, я не знаю, прокурори, ну доти не будемо, власне кажучи, сажати рекетірів за грати. Ну, ця логіка хибує, хибує відверто. Є таке поняття, як законні вимоги. Тобто ніхто не вимагає від громадян України чогось надзвичайного, такого, що суперечить вимогам Конституції або виходить за межі правових норм. І апелювати до цього, коли ти порушуєш закон, ну, виглядає трошки кумедно і нераціонально. Наступний момент. Треба усвідомлювати, що є, безумовно, ті люди, яких мобілізували, які на сьогоднішній день вже виконують свій військовий обов'язок. Є люди, які зробили це добровільно. А є люди, які мобілізовані. Тобто виникає просте запитання, це що означає, що ті, хто не доброволець, то вони вже якісь погані. Ну, бо за логікою тих, хто ухиляється, ухилянтів, да, всі, хто не добровольці, вони, в принципі, є якісь неправильні. Ну, таке також може засмутити. Перед тим, як дорікати комусь, що він не є добровольцем, або те, що він не є досі мобілізованим, виконайте свій обов'язок і просто станьте на військовий облік. А потім будете вже в статі військ... людини, яка виконала перший етап, дорікати тим, хто не став на військовий облік. Як роблю, наприклад, це я, як людина, яка перебуває на військовому обліку. Тому, безумовно, мені, мабуть, можуть дорікнути мої друзі, і не тільки друзі, знайомі і незнайомі, які не просто перебувають на військовому обліку, але ще, наприклад, вже мобілізовані або добровільці.
Тобто, зрозуміло, вони можуть мені сказати: Валіка, чого ти там, а не тут. Але вони, не ви, втікачі і ухилянти. Тому, шановні співвітчизники, я не хотів би, щоб ви мої слова сприйняли особистісно. Я хочу лише одного, щоб кожен з нас почав вживати слова у правильному значенні. І треба усвідомлювати, що між жінкою з, наприклад, Бердянська або жінкою з Лисичанська, яка з двома дітьми опинилася у Польщі, і чоловіком з Мукачева є відмінність. Хоча формально і ті, і ті нібито, да, можуть ховатися за статусом біженців. І дуже часто так і відбувається, що коли говорять про біженців, то чомусь говорять: от дивіться, у них зруйнували будинки, вони лишилися без засобів до існування, подивіться на цих жінок з їхніми дітьми. Але я не про них кажу, я кажу про тих, хто є втікачами. І так само говоримо про ухилянтів. Ми не говоримо про тих людей, які на законних підставах виконують, там, не підлягають мобілізації, грубо кажучи. Там за віковими категоріями, за професійними ознаками або за станом здоров'я. Ми говоримо про тих людей, які не виконують вимоги чинного законодавства. А невиконання закону повинно тягнути за собою правову відповідальність. І я наголошую, безвідносно до того, з якою мотивацією цей закон людиною порушується.